Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про заборону Єврокомісією е, подальшого продажу української агропродукції на, е, в країни, які з нами межують. Ми зараз про це більш детальніше поговоримо, поговоримо про те, е, як це буде впливати на нас, чому наша дружня Польща забороняє нам, е, е, скажімо так, продавати в них свою продукцію і які взагалі цілі в цього, так? І також поговоримо, доколи це все буде відбуватися. Поговоримо також про наслідки для українців, які зараз знаходяться за кордоном. Обов'язково попрошу тебе поставити лайк цьому відео, це дуже сильно допомагає розвитку каналу і цього конкретного відео. Отже, заборона Європейської комісії на імпорт з України буде продовжена до середини вересня. І вона буде стосуватися пшениці, кукурузи, ріпака та соняшника. Бачимо, що вони до середини вересня забороняють вивозити, ну, продавати нашу українську агропродукцію в прикордонних з нами країнах. І це пов'язано з тим, що фермери тих країн, вони не мають змоги конкурувати з українськими підприємствами, тому як там було введено ряд знижок, відміна різних податків для української агропродукції, і саме тому вона не може просто-напросто конкурувати там з фермерами Польщі, тому як вона є в будь-якому випадку набагато дешевшою, тому як польська агропродукція в Польщі більше обкладається податками, ніж українська. От саме через це, власне, вони і не хочуть зараз приймати в себе українську агропродукцію, вони дозволяють тільки транзитом відправляти її на інші країни до різних портів, і з тих портів далі ця вся продукція піде вже там на країни Африки та Азії, які справді нашого зерна, соняшнику і так далі потребують. От, і е, <clears throat> е, далі маємо пряму мову Роберта Телеуса, це міністр сільського господарства, і він говорить, що зараз це проект, але я сподіваюся, що він набуде чинності завтрашнього дня. Тобто вони вже якби хочуть, щоб вже знову і вже точно на законодавчому рівні до, до середини вересня було це питання врегульовано, для того, щоб Україна не змогла свої запаси збувати, наприклад, в нашій сусідній Польщі, тому як в такому випадку польські фермера, вони будуть дуже і дуже серйозно, дуже серйозні збитки отримувати, тому як в них ціни будуть вищі, їх зерно ніхто не буде купляти, а їм його до нового врожаю також треба продати.
Також е, нагадаю, що перша заборона, перша оця гра, вона почалася ще з другого травня цього року, і раніше подібні кроки самостійно зробили уряди країн, що межують з Україною, такі як е, Польща, Болгарія, Угорщина, Румунія та Словаччина. Е, так, там був ряд, там був насправді спочатку дуже і дуже великий перелік, перелік товарів, але зараз залишили фактично тільки е, основні там культури, які так, однорічні культури, які вирощуються. І, власне, вони їх залишили для того, щоб захистити своїх фермерів, своє агровиробництво і, власне, своїх громадян. Я думаю, що це є абсолютно логічно, тому е, нема за що, скажімо так, там нагнітати обстановку і нема за що їм казати, які ви погані, не підтримуєте Україну. Тому як е, ці країни, ну, окрім Угорщини, да, бо там ми знаємо про того дурачка, але от всі інші країни, вони максимально підтримують Україну з перших днів війни, з двадцять четвертого лютого, і вони, ну, якби в цій ситуації вони не можуть поступити по-іншому, бо в такому випадку їх люди, їх громадяни опиняться під загрозою, їх бізнес опиниться під загрозою, тому вони не можуть пускати там дешеву українську продукцію на свою територію, або ж просто будуть змушені ввести знову ж таки податки, і тоді все одно українська продукція, вона і так, ну, не зможе знову ж таки конкурувати вже через свою занадто високу ціну на території цих країн. Тому я думаю, що дуже добре, що вони нам розрішають транзит, і українське зерно просто поїде в Африку, в Азію і туди, де воно потрібне, де воно може спасти життя, а не просто заробити гроші. Тож, маємо такі новини. Вдячний я всім цим країнам, які нас оточують, які нам допомагають з перших днів війни, особливо Польщі. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.